Пане Олексію, насиченим видався цей тиждень для України. Зокрема, новини з міжнародної арени багато, тож хотілося б, знаєте, детальніше їх обговорити. І от почати з того, що Україна веде переговори зі ще десятьма країнами щодо укладання двосторонніх безпекових угод. Про це повідомив напередодні президент України Володимир Зеленський. На вашу думку, наскільки важливими зараз є ці угоди, якщо, по суті, в принципі, вони нікого ні до чого не зобов'язують?
Ну, відносно, відносно. Я би так не констатував, тому що все ж таки угоди, хоча вони і не ратифіковані парламентами, вони підписані лідерами країн, десь прем'єр-міністрами, десь президентами, і вони мають зобов'язальний характер. Інше питання, що зараз міжнародне право, воно сколапсоване, і яким чином заставити виконувати країну будь-яку міжнародну угоду, будь-який міжнародний договір, ну, стає дуже нетривіальним завданням і дуже складним для реалізації. От, наприклад, от найбільш ласкавий приклад, найбільш, скажімо, близький нам, да? Російська Федерація. Вона ж є підписантом величезної кількості договорів, міжнародних угод і навіть Будапештського меморандуму. Вона була засновницею, по суті, нового світу після Другої світової війни, війни Ялтинсько, так званої Ялтинсько-Потсдамські угоди. Да? І що зараз ця країна самовільно змінює кордони інших країн, навіть не через проксі, а сама безпосередньо. І хто її може, скажімо, да, привлечь, притягнути до відповідальності в межах міжнародного права. Тому я все ж таки не недооцінював би ці угоди, які зараз Україна підписує з нашими найбільшими партнерами, тому що ці угоди направду є дуже змістовними, і в яких в них містяться пріоритети, перш за все, України. Там є і підтримка України по створенню міжнародного спеціального військового трибуналу для покарання Путіна та його поплічників у розв'язання війни проти України. Там зазначене питання про використання заморожених російських активів на користь України як компенсацію за нанесені збитки. Там, звичайно, є підтримка формули мира, розвиток спільного В П К і навіть інтегрований, досить унікальний для світової практики принцип реагування протягом двадцяти чотирьох годин під назвою Юнайтед двадцять чотири. Ну, тобто сказати, що вони якісь пусті чи вихолощені, це буде чистою маніпуляцією. Ці угоди – це перший крок до, скажімо, більш потужного геополітичного позиціонування України. І коли мені кажуть, а що в такій угоді, скажімо, є такого, що раніше, припустимо, нам не допомагали Сполучені Штати. І тут потрібно у відповідь, знову ж таки, задати запитання, а що в нас було зі Сполученими Штатами, припустимо, до цієї угоди? Чи з іншими країнами, наприклад, групи G сім? Та нічого, по великому рахунку, в нас не було, крім Будапештського меморандуму, якого, відповідно, ну, багато хто, скажімо, не виконує, тому що він, ну, направду, зараз дуже складний до його виконання та реалізації. От, але чи це перший крок? Так, це перший крок. Звичайно, ми хотіли б, звичайно, ми хотіли б якогось такого документу, документу зобов'язального характеру, який би обезпечив нас від цієї війни, від Російської Федерації, від майбутніх воєн. Це абсолютно зрозуміла наша позиція. От, пам'ятаєте, як та собаче серце, професор Преображенський, да, хочу таку бумагу, броня. Ну, от, так от, я вам, друзі, скажу, такої бумаги зараз не існує. І не те, що там світ не може такої бумаги надати, там, який представляє найбільшої кількості країн-учасниць, там це ООН. А що казати, що чи одна країна, чи навіть група країн, ну тим паче не може дати таких гарантій. Тобто ми можемо зробити висновок, що ці угоди про безпеку – це такі step-by-step, крок за кроком покращення дипломатичних і реальних, скажімо, взаємовідносин між країнами-партнерами для України. І, відповідно, да, як ми вже зазначали раніше, значне підсилення геополітичного позиціонування самої України. Але самі по собі, звичайно ж, вони це не якась там пігулка, да, яка вирішить всі проблеми, всі питання. Ні, це тільки один крок на дуже довгому, направду, шляху не тільки для України в досягненні справедливого миру і справедливого покарання для держави-агресора, але й справедливого миру для всієї планети Земля. Оскільки зараз є абсолютно очевидним, що ООН абсолютно не справляється зі своїми завданнями. І ще раз це підтвердив секретар Гутерреш, який навіть відмовився їхати в Швейцарію на саміт миру. Ну, тобто вони, вони самозафіксували свій, свій деградаційний статус і абсолютну недієвість. Тому якраз от саміт миру, зустріч G сім і такі великі широкі майданчики, конструктивно налаштовані, якраз в них і буде пропрацьовуватись ота архітектура світової безпеки, де Україна, я глибоко в цьому переконаний, займе місце як мінімум регіонального лідера. Ну, до цього ми, в всякому випадку, дуже прагнемо. І також потрібно дати належне нашій дипломатії, нашим президентам, нашим президенту, нашим хлопцям на передовій та дівчатам, що ми спільно змогли уже зараз досягти таких результатів на дипломатичній арені в питанні безпеки нашої держави, яких, на, на превеликий жаль, не досягали при усіх попередніх владах.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц переконаний, що плани G сім надати Україні близько п'ятдесяти мільярдів доларів фінансової підтримки, залучаючи заморожені російські активи, є чітким сигналом главі Кремля Владіміру Путіну. І важливо, що ці кошти все ж таки з'являться в Україні, тому що коли світ говорить про заморожені активи або про відсотки з них, це завжди дуже дискусійна тема, де кожна велика країна намагається висловити якусь свою, дуже часто протилежну іншим думку. І тут це рішення вже маємо. А наскільки от саме таке рішення полегшує країнам Великої Сімки виділення цих коштів для нас? Бо п'ятдесят мільярдів – то є, направду, така вражаюча сума.
Да, абсолютно вірно. Це, мабуть, от проведення саміту миру, це є, як на мене, безпрецедентною і історичною подією. Це такий свого роду Тегеран, да? Такий початок шляху до миру. Я думаю, що ми зараз, мабуть, не до кінця навіть зможемо оцінити значення і сенс цього саміту миру, а десь, можливо, через декілька років будемо згадувати цей історичний момент. Просто дуже добре, що ми його зараз собі зафіксували уяві, в пам'яті, а ми якраз сьогодні говоримо чотирнадцятого червня напередодні цього саміту. Так от, такою самою історичною подією є вирішення, скажімо так, тимчасове вирішення питання по замороженим активам Російської Федерації. Але враховуючи складність і відсутності механізму передачі Україні цих заморожених активів, тому що ми чудово розуміємо і щойно сказали, що це дуже дискусійне питання і вийти на його вирішення направду дуже важко, але всі сторони, і перш за все наші партнери, Європа, Сполучені Штати, G сім, вони чудово розуміють, що Україні зараз дуже необхідне такий фінансовий поштовх, тому що нам потрібно підсилювати і гуманітарні позиції, і вирівнювати, скажімо, свою гуманітарну безпеку, і підсилювати, звичайно, на полі бою. А п'ятдесят мільярдів – це дуже серйозний поштовх може бути в цьому питанні. Враховую, і враховуючи ще це, це не передача заморожених активів, а це робота з їхніми відсотками, Тут, направду, міжнародне, навіть банківське і фінансове законодавство, по великому рахунку, не постраждає внаслідок такого рішення. То чому? Тому що ці п'ятдесят мільярдів – це формально кредит, от, але ми його не віддаємо. Просто деякі кажуть, що це там грант чи безповоротна допомога. Ні, друзі, формально це кредит. От я просто професійно пояснюю, що це таке. От, але дуже важливо, що гарантом для виконання цих кредитних зобов'язань є саме заморожені активи, скільки там двісті вісімдесят мільярдів доларів, які зараз є в Європейському Союзі. От, а погашати цей кредит буде не з українських коштів, а з тих самих заморожених активів, відповідно, які в Європейському Союзі. Тобто, де юре це, звичайно, кредит, от, а де-факто для України це безповоротна і, відповідно, така грантова, скажімо, допомога від наших партнерів. Це надзвичайно корисна, надзвичайно позитивна історія, тому що якщо навіть брати на шальки терезів і порівнювати там, да, два мільярди, які нам передають там в рік від заморожених активів Європейський Союз, і п'ятдесят мільярдів, які ми можемо отримати одним траншем від країн G сім, це, звичайно, абсолютна різниця, і це може бути, до речі, геймченджером, да, зміною умов війни, правил гри, відповідно, які можуть остаточно схилити шальки терезів на нашу сторону. А гроші акумулюватись будуть, я це забув сказати, наостанок скажу, за рахунок випуску, скоріш за все, облігацій, ну тобто цінних паперах в межах країн G сім, які прийняли відповідно це рішення.
Я от, пане Олексій, хочу до ще однієї теми перейти важливої, насправді, на міжнародній арені. Це отой, оті так звані мирні плани Китаю, які зараз ка ен ер намагається проштовхувати на міжнародній арені. І от президент Володимир Зеленський припустив, що Китай, в принципі, може підготувати власний мирний план, якщо не поділяє універсальні принципи, закладені в українську формулу миру. Наскільки, на вашу думку, загрозливою є ситуація для нас, особливо перед самітом миру, зважаючи на той факт, що і міжнародні медіа, і український президент неодноразово говорили про те, що Китай зараз намагається віднадити країни-союзники і країни, які вагаються, от саме від участі у саміті миру?
Це м- те геополітичне протистояння, яке зараз одне із, але, можливо, і основне, яке зараз відбувається на планеті Земля.
І, в принципі, тут уже маски зірвані. Коли Столтенберг, да, секретар НАТО, прямо звинувачує Китай в підтримки Російської Федерації, каже, що там скільки вісімдесят відсотків електроніки йде саме з Китаю, яка потім використовується в В П К в війні проти України, це пряме звинувачення. Це вже країни Західного світу не входять там вокруг да около і не обмежуються там дипломатичними формулюваннями. Це вже пряме звинувачення. До цього, я нагадаю, що дуже різко відреагував на позицію Китаю наш президент Володимир Зеленський під час візиту в Сингапурі. До речі, географічно він був дуже близько до Китаю. Він прямо звинуватив в такому в деструктиві Китаю, незважаючи на всі обіцянки, які Сі безпосередньо особисто давав Зеленському, такі нести певний деструктив відносно саміту миру, ну, якщо можна так це образно назвати. І Китай був вимушений реагувати одразу в той же день. Він максимально намагався дипломатично дати відповідь, максимально нейтрально, але буде, було дуже, дуже видно, навіть не озброєним оком, що це дещо трансформувало позицію Китаю і не дало їй залишитися, ну, скажімо, Китаю в комфортній позиції, от назвемо це так. Більше того, G сім, основним питанням цієї зустрічі було якраз унеможливити або хоча б мінімізувати взаємозв'язок Китаю та Російської Федерації, який прямо впливає на перебіг війни проти України, Росії проти України. Тобто це ще раз на найвищому рівні, на рівні G сім, підняло питання Китаю. І не просто в якомусь нейтральному статусі, а в принципі також на рівні прямих звинувачень. Тобто зараз, як на мене, відбувається таке, як я вже зазначав, геополітичне протистояння взагалі колективного Заходу і Китаю, але не пряме таке, припустимо, як з Російською Федерацією, да, чи там з Північною Кореєю, чи з Іраном, а все ж таки залишають Китаю навіть не фіртку, а відкриті двері до повернення і до діалогу, оскільки розуміють значення цього, цього геополітичного гравця, але, звичайно, підштовхувати його будуть до прийняття правильного рішення. От буквально за наслідками G сім Сполучені Штати опублікували новий пакет санкційний, де є персональні санкції і санкції відносно малих китайських банків. Це, так би мовити, якщо можна так висловитись в контексті Китаю, да, на останнє китайське попередження, що якщо Китай продовжить не виконувати свої домовленості І продовжувати допомагати Російській Федерації тим, що Росія використовує у війні проти України, то подальші санкції вже будуть, ну, дуже складними для китайської економіки. І от, як на мене, от резюмуючи це питання, підводячи певну саме проміжну таку рисочку, підсумки, да, я думаю, що саміт миру це і буде тією світовою подією, тим маркером, якщо хочете, який дасть нам остаточно зрозуміти позицію Китаю. Чи буде взагалі китайська делегація, якого вона буде статусу, чи відповідно, чи буде вона підписантом фінальної резолюції на шістнадцятого червня. До речі, я сумніваюся, що вона буде підписувати резолюцію, навіть якщо і буде їхня делегація, але якщо вона буде навіть зі статусом спостерігача, це означає те, що Китай підморгнув колективному Заходу і також залишив свої двері відкриті для діалогу. А це вже непогано, враховуючи, що це тільки в нас перший установчий саміт миру, і а будуть і інші. Тобто долучити максимально якісно та конструктивно Китай до діалогу в нас будуть великі шанси.
Дуже і дуже на це сподіваємося. І я впевнена, згодом цю тему детальніше з вами у наших етерах обговоримо. Поки дякую вам, пане Олексію, за те, що традиційно знаходите час для наших етерів. Олексій Буряченко, політолог і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на зв'язку.